Вони зламують особисті сторінки, пишуть від імені власників з проханням позичити гроші, а потім зникають. Таку схему шахрайств кіберполіцейські називають «Друг просить у борг». І через неї уже постраждали десятки прикарпатців. Тож, як убезпечити власні соцмережі, аби не втрапити в пастку шахраїв, з'ясовували наші журналісти.
Групу шахраїв, які діяли в соцмережах, нещодавно викрили кіберполіцейські на Прикарпатті. Від дій аферистів постраждали майже два десятки людей, в яких вдалося виманити сто п'ятдесят тисяч гривень. Зловмисникам уже оголосили про підозру, тож тепер їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Шляхом підбору паролів фігуранти зламували електронні поштові скриньки громадян, до яких були прив'язані акаунти соціальних мереж. У такий спосіб вони отримали доступ до соціальних сторінок та від імені власників надсилали повідомлення друзям останніх із проханням позичити гроші. Для переказу коштів зловмисники вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали на власні потреби.
Аби виманити кошти у людей, шахраї напрацьовували чітку схему дій, каже Тарас Мороз.
Під час того, коли шахраї мали різного роду баз даних, де була інформація застаріла, вони заходили в Facebook, входили в електронні пошти та вводили паролі, наявні у них.
Постраждала від шахраїв і Софія. Зловмисники зламали її акаунт в одному із застосунків та почали писати її знайомим з проханням позичити чималу суму коштів.
Від мого імені начебто писали усім моїм найближчим друзям про те, аби позичити певну суму коштів. Якщо люди казали, що не мають цієї суми наразі або не можуть надіслати на карточку, намагалися виманити меншу суму.
Аби повідомлення виглядало правдивіше, шахраї прочитали особисте листування дівчини.
Вони писали все, наприклад, маленькими буквами, так як зазвичай друзям пишу я. Вони а, знайшли відеоповідомлення, яке я записувала а, кілька днів перед тим своєму хлопцю, де я просто знімала, як я сиділа, типу, на вулиці в кав'ярні і пила каву, типу, і читала. А, і вони пересилалися моїм друзям, так наче в знак того, що це справді я.
Проте близькі Софії одразу зрозуміли, що від її імені пишуть шахраї, а тому ніхто з них не перерахував кошти. Аби не потрапити до рук аферистів, фахівці радять найперше надійно захистити ваші акаунти в соцмережах. Зробити це просто. Достатньо тільки вигадати складний та надійний пароль, а ще встановити двофакторну автентифікацію всюди, де це можливо. Якщо ж вас просять позичити кошти через соцмережі, важливо перевірити, від кого надійшло повідомлення і чи воно правдиве.
Я би рекомендував зателефонувати до цієї людини, зв'язатися з нею та запитати, чи дійсно в неї є ті чи інші трудності життєві, та чи дійсно та чи інша людина потребує коштів. Тобто той чи інший друг в месенджерах, в Інстаграм, Telegram чи у Facebook. Коли ви зв'яжетесь по телефону, ви поспілкуєтесь, ви для себе з'ясуєте дійсно, чи ця особа просила кошти.
Як зазначають кіберполіцейські, у таких випадках важливо критично мислити та не поспішати перераховувати кошти.